Сьогодні ми проводимо перший в цьому році, ну і, мабуть, від початку війни, чемпіонат міста Суми зі спортивної аеробіки. Спортсмени змагаються у всіх видах програм, що є у нас в правилах. Це індивідуальні виступи, і пари, і трійки, і групи. Це такий початок, старт для того, щоб діти трішки звикли, що змагання тривають.
Участь у змаганнях взяли спортсмени від 6 до 22 років.
Чекаю гарних досягів, щоб у мене все вийшло, щоб ми з командою щось зайняли і щоб у нас все вийшло.
Це для мене якась підготовка до більш міжнародних змагань.
Для мене головне, не знаю, показати, що я стараюся, все мої тренування не навмання, показати, що я вмію.
На змаганнях у якості судді працює чемпіонка світу Анастасія Курашвілі. Вона виборола цей титул у червні минулого року на чемпіонаті світу у португальському місті Гімарайнш.
Я ніколи в житті ще не пробувала ще це робити, тому це дуже нове для мене.
Три сумські школи КДЮСШ Суми, ДЮСШ «Спартак» та КДЮСШ номер 1 виставили на змагання своїх вихованців. Вони розіграли 21 комплект нагород. Перше командне місце у підсумку посіли юні спартаківці. Вихованці КДЮСШ номер 1 завершили змагання на другому місці, КДЮСШ Суми – на третьому. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.